Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Столиця України. Фантастичний сонячний осінній день, а у нас черговий огляд на чергову EDC річ, яку ви бачите на екранах ваших гаджетів. Як ви здогадалися, сьогодні мова йтиметься про ліхтар. Ліхтар Acebeam Pokelit 2A, мідь. Ліхтар прикольний, цікавий, 2 дні він вже у мене в поюзі і, в принципі, я вже готовий поділитися інформацією. Є в мене певні думки з приводу цього ліхтаря. В такій коробочці він поставляється. Позавчора він до мене прийшов. Посилка з Китаю йшла десь приблизно 10-11 днів, що доволі швидко. Як бачимо, його характеристики: 5000 кельвінів – це температура, Cri 90 діод і діод, до речі, да, з приводу діоду Nicia 519А. Навіщо я його брав? Брав в пару ось к такому ліхтарю Релайту, який, в принципі, в народі називається Ананас. Тобто є ліхтар також в міді, він на акумах 10440 літій і так на звичайній батарейці 3А. Цей на акумах 14500 і на звичайній батарейці 2А його можна використовувати. Отже, давайте подивимось комплектацію і будемо тестувати його. Ну так, поверхнево тестувати. В коробочці в нас йде інструкція, сам ліхтар. До речі, сам ліхтар був запаяний. Ну, а що у нас тут? Тут в нас є темляк, фірмовий темляк Acebeam і кабель для того, щоб можна було заряджати акум 14500. Так, в принципі, тут ми бачимо усі характеристики. 5 люмен, 100 люмен і 500 люмен. Через 45 секунд він падає до 190 люменів. Так можна побачити, як він працює на звичайних батарейках або на акумах нікелевих. Так, найнижчий режим 0,5 люмен. Далі у нас 70 люмен. Це у нас наступний режим. Так, ну і найвищий режим, режим Hight 230 люмен. Ну, будемо його дивитися саме на акумі 14500. Акум йде в комплекті.
Зараз давайте подивимося на нього. Звичайно, Acebeam акум. До речі, тестував його на літокала. Тут 920 махів, він демонструє 956 махів. Що, в принципі, дуже-дуже круто, непогано. Type-C порт. Для того тут і є у нас Type-C кабель, кабель Type-C USB. Так там все виглядає всередині. До речі, хвостовик не розкручується. Кліпса. Кліпса туга. На два положення. Можна на кашкет її начепити, хоча я не знаю, як вона вправно триматиметься на кашкеті, тому що сам ліхтар важить разом з акумом 95 грам. Ну, кліпса туга і дуже-дуже зручно носити її на кишені, особливо в маленькій кишені джинс. Сидить вона там як літає за рахунок цієї накатки. Все чудово в кишені тримається. І навіть потиснути, навіть переставити дуже важко. Ну, я маю на увазі провернути. Хвостовик не проворачується. Я думаю, там він заклеєний. Кнопка тут гумова. Ну і в принципі, якщо порівняти його з цим ліхтарем, як бачимо, в довжину вони майже, майже однакові. Лише тут на Acebeam кнопка трохи вище розташована. А так, в довжину ліхтарі однакові. Що стосується діаметру, ну, можна побачити і зробити висновок. Цей важить разом з акумом 60 грам, цей 95, тобто на 35 грам важче. Так, для чого я його брав? Ну, по-перше, в мене була вже давнішня мрія. Це ліхтар Olight i5R. Вони настільки красиві, настільки потужні, що мені дуже-дуже хотілося мати цей ліхтар. Але в цьому ліхтарі, це його, так би мовити, молодший брат i3T, є i5T, є i5R. Є один, як на мене, суттєвий мінус, з яким мені важко змиритися. Це лише два режими. Перший режим там йде на 15 люмен найнижчий, і другий режим найвищий – це 350 люмен. Ну, я розумію, в принципі, такий розход дуже, ну, якось не те. Хотілося б якийсь проміжковий, знаєте, режим, ну, наприклад, там 90, 100, 120 люмен, щоб між ними був. І саме цей ліхтар Acebeam і дає те, чого мені не вистачало в ліхтарях Olight i5R. Тому що тут два режими. Є найнижчі 0, не 0, а 5 люмен, 0,5 це на звичайній батарейці. Є режим 100 люмен і є режим 500 люмен. Справа в тому, що режим дає 5 люмен. Ну, це фактично як Moonlight. Да? Ну, це важко назвати Moonlight, але тим не менше це щось навіть в темному приміщенні підсвітити собі дуже-дуже зручно. Режим 100 люмен вже дозволяє під час блекауту, коли на дворі усі ліхтарі вимкнені, вже світити собі під ноги. І це робити дуже-дуже комфортно. Ну, а 500 люмен – це вже турбопих, причому на 45 секунд. 45 секунд він світить 500 люмен, і десь через 45 секунд, через 50 секунд яскравість падає до 190 люмен. І ці всі моменти мене влаштовують. Крім того, зовнішнє він дуже-дуже схожий саме на Olight 5R. На жаль, не можу зараз поставити картинку, ну давайте уявимо собі, що це саме ліхтар Olight i5R або i5T, але його маленька версія. Як бачимо, <laughs> концептуал дуже-дуже схожий. Навіть кліпса, та навіть кліпси дуже схожі. Тому, взявши в преміум класі, <laughs> преміум клас ліхтар Acebeam Pokelit 2A в міді, я закрив усі потреби. Чесно кажучи, дуже-дуже їм задоволений. Тим паче Nicia тут стоїть, розумієте, Nicia 519А. В олайтах такого діоду немає. Тому, чесно кажучи, цей ліхтар вразив. Ну, давайте подивимось. Ми вмикаємо. Це найменший режим, це в нас 5 люмен. Зараз світло, і, повірте мені, світить він дуже-дуже добре. Далі, перемикання йде. Вимикаємо і вмикається режим 100 люмен. Вимикаємо і вмикаємо режим 500 люмен. Невеличкий хотспот, так, він присутній, але вблизі. Якщо, наприклад, на відстані метрів 5-7, хотспоту немає. Вблизі він є. Далі режими можна перебирати таким чином, напівкліком, натискаючи, шукаючи потрібний режим. Можна ось таким чином перемикати, а можна напівкліком знайшов те, що потрібно. Ну, наприклад, потрібно мені 100 люмен. Все, можу світити І все дуже-дуже круто. Навіть на потужному режимі 500 люмен, на турбопиху, так би мовити, він ледве-ледве теплий. Тому що мідь, а мідь дуже добре відводить тепло, тому я вам скажу, <laughs> я просто вражений цим ліхтарем. Також такий ліхтар випускається в титані, такий ліхтар випускається в алюмінії, можна підібрати різний колір, різну розсвітку, так би мовити, різнокольорову. Тому все залежить від вашого бажання. Варіант бюджетний. З усіма монетами, купонами цей ліхтар обійшовся в 930 гривень. Лише, ну, 22, там, 23 долара на AliExpress. Тому чекайте знижки, вони, до речі, завтра мають вже бути. Чекайте варіанти його придбання. Можна дочекатися, до речі, <clears throat> день народження AliExpress, який буде через півтора місяці, і взяти такого красення, ну, за копійки, десь за 18-19 доларів. Тому усім раджу слідкувати за знижками. Але якщо хочеться його взяти зараз, наскільки я знаю, в нашій групі є людина, яка продає цей ліхтар. Є на OLX варіанти, тому шукайте, додавайтесь до нашої групи і, так би мовити, станете власником цього чудового ліхтаря. Ну, до речі, давайте подивимось, як він ще працює на звичайній батарейці. Так, він не тільки ж на акумах літієвих і нікелевих може працювати. Давайте візьмемо звичайну батарейку Варта. Ну і подивимось. Так, що там, 0,5 люмен, да, у нас були потім 70 люмен, 230 люмен. Ну, далі воно там трошки падає через певні хвилини, але тим не менше, зі старту, так, це в нас 0,5 люмену, це фактично Moonlight. Так, далі вимикаємо. О, це в нас вже 70 люмен. Теж непоганий режим. Ну і турбопих на звичайній батарейці, це в нас вже 230 люмен. Ну, таким чином, всім рекомендую, якщо вам потрібен ліхтар для душі, так би мовити, можна брати цей Acebeam. Можна взяти ось таку пару, і повністю ваша душа буде задоволена ліхтарями певного класу. Так, ну і також ще раз скажу, що цей ліхтар можна створювати певні сети EDC, можна носити з таким ножем, на нього огляд буде. Це в нас CVV Elementum накладки з Брас з латуні. Так, можна носити ось таким віксом, теж буде чудово виглядати з такими плашками, які в нас робить пан Олександр. З подібним гаманцем, ну, наприклад, ось такий сет можна створити, так, і це буде дійсно круто. Можна ось такий сет створити, і на EDC буде все класно виглядати, але важкувато, чесно кажучи, буде носити ці два предмети, тому що сам ніж в латуні важить 135 грам, ліхтар 95 грам, тобто 220 грам на кишені, ну, в принципі, а чому би ні, якщо подобається. Так що, друзі, такі справи. Такий був огляд невеличкий на ось такий от чудовий, фантастичний, неперевершений Acebeam Pokelit 2A. Це ліхтар не те, що преміум класу, але виглядає він дійсно потужно. Усім раджу. Так що все, пані та панове, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, додавайтесь до нашої групи. Як додатися, ви знаєте. Слідкуйте за новими відосами, вони обов'язково будуть і будуть цікаві, цікаві, цікаві огляди. Всім па-па, слава Україні!